23 серпня 2021 року. Перший установчий саміт Кримської платформи у Києві проходить у великій залі Конгресно-виставкового центру «Парковий». До столиці з'їхалися делегації з 45 країн. Серед них, зокрема, усі держави-члени Євросоюзу, Сполучені Штати, Туреччина, Японія та Канада. Тоді, до повномасштабного вторгнення, Україна намагалася запросити до переговорів і Росію. Утім, у Москві заявили, питання Криму для них закрите. А міністр закордонних справ Росії назвав Захід неонацистським шабашем. У фінальному комюніке за підсумками зустрічі підписанти підтримали територіальну цілісність України та засудили Росію за порушення прав людини на півострові. Утім, військового розв'язання питання не розглядали.
ЄС висловив повну підтримку Кримської платформи і готовність працювати над виконанням положень її декларації. Це руйнує спекуляції, дезінформацію тих експертів і політиків, які стверджують, що Кримська платформа була одноразовим піар-заходом.
Вперше термін «Кримська платформа» пролунав від президента Володимира Зеленського 3 роки тому під час проведення 75-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Тоді президент України запросив країни-учасниці приєднатися до створення такої платформи, а згодом затвердив стратегію деокупації та реінтеграції Криму. Указ передбачав створення установчого саміту Кримської платформи, а її основною ціллю, як зазначили в уряді, визначили деокупацію Кримського півострова. Після першого саміту Кримської платформи учасники визначили п'ять основних напрямків роботи: не дати визнати будь-яку зміну статусу Криму, продовжити санкції проти Росії, убезпечити Азово-Чорноморський регіон, захищати права кримських татар і подолати наслідки окупації. Вдруге саміт Кримської платформи відбувся у 2022-му, вже після повномасштабного вторгнення. Тоді кількість учасників зросла до 60, а дипломатичні заяви змінилися на конкретні військові кроки. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував новий пакет військової допомоги з системами протиповітряної оборони та бронетехнікою. А експрем'єр Сполученого Королівства Борис Джонсон закликав міжнародних лідерів продовжувати надавати Україні усю необхідну військову допомогу, доки Україна не відвоює усі свої території.
Якщо до 2022 року питання деокупації розглядалося насамперед у так званому політико-правовому вимірі, дипломатичному вимірі, тобто питання якогось воєнного компонента або не розглядалося загалом, або було дуже-дуже факультативним, на сьогодні Кримська платформа прийшла к очевидному висновку, що деокупація Криму має бути складовою протидії російської масштабної збройної агресії.
Нині ж Кримська платформа функціонує у чотирьох форматах: це зустрічі на рівні лідерів держав, міністрів закордонних справ, парламентські саміти та експертні зустрічі. Усі ці формати важливі, каже очільниця служби забезпечення Кримської платформи Марія Томак. Адже в багатьох учасників саміту та навіть західних партнерів досі є сумніви щодо доцільності звільнення Криму.
У нас зараз немає там багатьох але принаймні деяких видів озброєння, які б нам справді допомогло звільнити потенційно Крим. Так? І це теж питання того, чи вважають наші союзники, що Крим має бути звільнений.
Цього ж року на саміт запрошення отримали понад 100 держав. Очікується, що приїдуть більше представників країн глобального півдня. За словами колишнього представника президента України в Автономній Республіці Крим Бориса Бабіна, цьогоріч на майданчику українські урядовці презентують міжнародним лідерам нову стратегію деокупації.
Тому тут можливо, як певна, як то кажуть, взаємодія з нашими партнерами. Очевидно, що влада України ознайомить їх з якоюсь частиною планів щодо щонайменш реінтеграції Криму, щодо тих заходів, які Україна буде вживати в деокупованому Криму. Тут якраз саміт є дуже і дуже корисним майданчиком.
Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції українських територій каже, сподівається, що нову стратегію вдасться ухвалити цього року.
Власне, ми говоримо про те, що минула стратегія, та, що сьогодні діє, була про те, що є дипломатичний і політичний шлях вирішення кримського питання. Ця стратегія буде включати і військовий шлях, тобто демілітаризація, деокупація, в тому числі військовим шляхом.
Політикиня також розповіла, цьогоріч на саміті розглядатимуть створення нового фонду для відновлення тимчасово окупованих територій. Після зустрічі Кримської платформи в Києві на рівні лідерів держав восени 24 жовтня у Празі відбудеться другий вже парламентський саміт Кримської платформи.